А ви що, досі цього не знали? Те, що я тримаю в руках, це не просто хустина, а перед вами картина. І ця картина, яку створив художник, я. Картина, яку я перенесла на шовк, її оригінал прикрашає стіну заміського будинку відомої колекціонерки. І, можливо, вона висить в залі музею. А може, ця робота зараз стоїть у майстерні художника, захована серед десятків інших полотен, чекаючи свого часу. А ви можете просто на неї дивитися, носити, торкати і відчувати, загортатися у цей живопис. Це стосується не лише моїх робіт, це роботи сучасних українських майстрів, чиї картини вже сьогодні мають цінність. А завтра, завтра вони стають легендою. Тож тепер ви знаєте, коли обираєте мої хустини, ви носите музейний експонат на собі.